Доброго всім дня! Мене звуть Надія. Довго не показувала відео, так як нічого й показувати. Почалась зима, роботи немає. Показую своїх кур. Ось п'ють водичку зранку поставила, ще не замерзла. В літньому курятнику поставила тазик, насипаю їжу. Це вони тут сидять на сідалах. Так як холодно, мороз, і вони ховаються у літній курятник. Також столова. Їжа є. І вони тут сидять, он на драбинки посідаються і ховаються від морозу, від вітру. Там он ямку вигребли, вони гребуться. Так що, оце так. Холодно на дворі. Кролики їдять сінце, гарбузик, кукурудзу. Ось такі гарненькі стали. Цей також такий самий, як і той. Красавчик. Не знаю, хто з них де. Кукурузку поїдають. Це дівчинка. О, сховалася. Оце так посідають і сидять цілий день. Холодно. Сьогодні дуже холодний вітер у нас. Курочки несуться. О, дивіться, вже ранком, коли випускала на вулицю, їх вже знесли п'ятеро яєць. І ось також сидять. Хай сидять. Побільше давайте яєчок. І ось ранком забрала вже 5 яєць.
Погода в нас мінус 4, а кажеться, що як будто всі мінус 10. Так холодно. Що я купила сьогодні? Купила ось таке сало запікати. Дуже багато м'яса. Я беру часто, можна сказати, раз в неділю. Це купила для холодця ножку. І те, що біля ножки. Оце таке. Да, кицька учула запах. Я його все зараз перемию, вимочу трошки. Ось такий календар купила з таким візерунком на 24 рік. Були і ігрушечні дракони. Ну, я взяла ось такий, мені сподобався. Слідуючий рік зеленого дракону, якраз і в мене календарик такий буде. Купила хлібинку на грінки, чорний я люблю. Пакети мусорні, майонез. Купила кошеняткам перший раз попробувати корм. Точно наша Сонька, тільки вуха не такі. Це британська, а вона шотландська. І купила кошки ось такий ваговий теж корм. Нагребла на цілий місяць. Так, що ще купила? І все. Так що оце мої такі походеньки. Головне сало для запікання і головний корм, тому що нічого не їсть, він бігає, м'явчить. Так що так. А ще спекла сьогодні пиріг, гарбуз із яблуками. Такий ароматний, смачний. І так, друзі, всім пока-пока.